На Рівненщині тракторист наїхав на колегу. Останній від отриманих травм помер. Трагедія сталася у селі Малин Малинівського району на території тракторної бригади. Двоє чоловіків відчіплювали грейдер від трактора. Водій сидів у кабіні транспортного засобу, а 61-річний Федір стояв між трактором та грейдером. Кермувальник заднім ходом наїхав на колегу. Втім, останній сказав, що нібито все нормально, йому лише треба недовго полежати на траві. Товариш залишив потерпілого і поїхав, а травмований чоловік через 20 хвилин помер. Пізніше медики встановили, що Федір загинув від двобічного перелому кісток тазу, перелому двох ребер та внутрішнього крововиливу.
Очевидців даної трагедії не було. Чоловік не помітив, як наїхав на потерпілого. Його знайшли керівники даного підприємства на дорозі поблизу тракторної бригади. Загиблому 61 рік. На сьогоднішній день відкрито кримінальне провадження, проводяться досудове розслідування.
Подія розслідується за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Санкція статті передбачає до 8 років за ґратами. Яку відповідальність понесе 56-річний тракторист за смерть колеги, встановить суд. Наразі триває слідчий експеримент, як саме стався наїзд.